В Мукачеві прощалися з батьком загиблого захисника Азовсталі. п'ятдесятисемирічний Ярослав Бодячук пішов на фронт рік тому, аби помститися за сина Василя, який загинув двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в Маріуполі. Хоча чоловіка одразу не хотіли брати до війська, він наполягав на своєму рішенні. У родині ще двоє синів Ярослава захищають Україну. Батько був ветераном війни, брав участь в АТО, розповів син Микола, який також є військовослужбовцем. Коли він дізнався про те, що Василь загинув, захотів повернутися до військової служби. Був солдатом військової частини А сорок вісім нуль п'ять.
Не брали батька в зв'язку з тим, що а, я був на всіх напрямках, був тоді на Херсоні, Донецьку, Кривий Ріг, Миколаїв, Слов'янськ, Святогірськ, Богородичне, біля Бахмута. І не брали за того. Цілий рік, цілий рік ходив, просив, а потім узяли.
Народився Ярослав Бодячук на Волині. З дружиною Світланою прожив у шлюбі тридцять п'ять років. Виховали п'ятьох дітей – доньку Мирославу та синів Андрія, Юрія, Миколу та Василя, який був наймолодшим, розповідає дружина героя. Її біль подвійний, адже поховати сина вона не змогла. Окупанти не віддали тіло рідним. Прощаючись з чоловіком, вона вірить, що на небесах батько зустрівся з сином.
Він не міг перенести цю біль, і він сказав, хто як не ми. Він же був у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році захищав. І він, це його, там, каже, хлопці, треба допомога, молоді, діти воюють, а він буде вдома. Сини теж були там два, Юра і Микола. Його вже не хотіли брати, ну так як він настирчивий був, постійно ходив в військкомат, так його і взяли. Ми прожили з ним тридцять п'ять років, виховали п'ятеро дітей, четверо синів і дочку, семеро онуків. Діти його любили. Він дуже любив Ростиславчика. Це йому син залишив, який загинув, теж віддав своє життя. Любив своїх дітей, онуків любив. Як не було в житті, всіх нас складнощі є сімейні. Ну, я вибачаюсь перед ним, хай простить, як не було в нас я, хай простить мене.
Чин похорону та прощання з Ярославом Бодячуком відбувся у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Віддати останню шану герою прийшли рідні, близькі, побратими, місцева влада та небайдужі жителі громади. Герої не вмирають.